Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати віршик про цифру 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Дітки, а зараз пропоную пограти. Вам необхідно плеснути в долоні тоді, коли побачите на екрані цифру 6. А зараз пропоную переглянути відео про склад числа 6 та прикріпити цифри на правильні місця у будиночку.
А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А з чого складається число 6? 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1.
Наступне завдання. Нам необхідно домалювати на доміно крапки, щоб на кожній було усього 6 крапок. Молодці, дітки! Тепер пропоную розглянути ілюстрацію. Дітки, назвіть предмети і скажіть, чи між ними є щось спільне. Дітки, всі ці предмети схожі на одну фігуру – циліндр. Циліндр має зверху та знизу за основу круги. Через це він може котитися. Якщо ж подивитися на нього збоку, то він схожий на прямокутник. Пропоную обвести по контуру на аркуші паперу циліндр. І що ми бачимо? В основі у циліндра круги. А якщо покласти боком, то вийде прямокутник. Циліндр ми не можемо заховати в долонях, тому його називають об'ємним або геометричним тілом. Пропоную виготовити циліндр із заготовки. Спочатку вирізаємо нашу заготовку, згинаємо та склеюємо деталі. Отже, дітки, з яких плоских фігур ви зробили об'ємну фігуру?
Молодці! З прямокутника та кругів ми зробили циліндр. Дітки, подивіться, що лежить в мене на столі. Так, геометричні фігури. Тож пропоную відібрати лише ті, які вміють котитися. Відберіть ті, які мають кути. Оберіть лише плоскі фігури, які можна заховати в долоні. Відберіть лише об'ємні тіла. Відберіть лише багатокутники. Молодці, дітки! Наостанок пропоную обвести цифри за зразком. А наше заняття закінчилося. До побачення!